Всі вже зібрались? Ем, кому цікаво послухати по SEO? Чудово. Підніміть, будь ласка, руки, хто просувається через SEO в інтернеті. О, майже всі. Круто. Е, ну, значить, дуже гарно ви придумали наступну тему доповіді. Зараз Андрій Андрейків розповість про е, старі методи SEO, чому вони не працюють, що нас чекає в майбутньому, е, як жити з е, періодичними оновленнями Гугла і взагалі, що ж робити. Прошу, Андрій.
Якщо мене так всі будуть чути, я можна?
Давайте, кому краще з мікрофоном, підніміть руки.
Добре, тоді почнемо. Усім доброго дня. Мене звати Андрій. Я являюся представником компа- сервісу S E O Hammer Україна, про який я розповім трошки пізніше. Так, тема сьогоднішньої доповіді – чому старі методи S E O не працюють сьогодні, які засоби необхідні для того, щоб підняти сайти в топ десять. Почнемо з предісторії. На сьогодні інтернет-бізнес дуже змінився. Змінилися цілі, методи їх досягнення, змінилися бюджети, настрій пошукових систем. Якщо раніше власники дорогих і невеликих інтернет-сайтів використовували для, для їх просування одні й ті самі способи, то на даний час вони дуже різняться. Наприклад, якщо сайт невеликий, малобюджетний, власник просуває власними силами, то для розкрутки дорогого порталу, чи то інтернет-магазину, чи то в цілому проекта, інтернет-проекта, залучається для цього група фахівців, які, звичайно, завдяки своїм вмінням і знанням зможуть підвивести сайт в топ-позиції пошукових систем та утримати певний рівень досить довгий час. Враховуючи те, що настрої пошукових систем змінилися, вони почали гонку за якісними е, сайтами, якісною видачею, е, з е, боротьбою з накрученням, штучним накрученням рейтингів сайтів. Е, вони ввели досить, вводять досить строгі алгоритми функціонування та е, якості забезпечення рівня сайта пошукової видачі.
На наступному етапі, якщо в такому світі дані старі методи розкрутки сайтів функціонувати просто не можуть. Тому що ще у певний період розвитку інтернет-бізнесу це трапилося в, в ті часи, коли власники інтернет-ресурсів почали використовувати одні й ті самі способи сайтів, тобто накручувати, штучно накручувати рейтинг, їхній рейтинг, звичайно, була реакція керівників пошукових систем на це, відповідно. Вони зараз офіційно тільки дозволена оптимізація сайту, тобто його налаштування, оптимальне налаштування для зчитування пошуковим роботом. Інші всі засоби вважаються нелегальними. Виходячи з цього всього вище сказано, все ж таки я хочу зауважити на тому, що просування сайтів за допомогою купівлі посилань у бірж вважається найефективнішим на даний час. Він завжди був, є і буде найефективнішим способом зовнішньої оптимізації сайтів. Ну, припустимо, ми купили посилання. Так? У нас тепер виникне запитання, як визначити, чи куплене нами посилання буде хорошим, якісним? Давайте спочатку розглянемо саме, саме поняття хороше посилання. Це, скоріше всього, буде запитання в зал. Як ви вважаєте, що таке хороше або якісне посилання? Будь ласка.
Ну, в принципі, е, як мінімум, це ссылка має, ну, тобто посилання фактично, воно має бути постійним і незмінним. Якщо ми купуємо на таких біржах, ну, себе, я не думаю, що там можна якісні знайти, наприклад.
Так, вірно, це твердження правдиве. Ще які будуть? Так, теж правильно.
Посилання з трастового сайту.
Теж вірно. Понять, понять цього визначення хороше посилання є багато. Наприклад, деякі ще можуть вважати, що ті посилання хороші, по яких клікнув реальний користувач. Інші можуть вважати, що посилання являються хорошими і якісними, якщо вони розміщені на хороших, хороших сайтах, тобто з великим пейджранком, актуально для Google чи T I T S для Яндекса. Ну, я з своєї сторони скажу, тут все просто. Посилання, якщо завдяки купленим вами посиланнями ваш сайт вийшов в топ, звичайно, вони будуть хорошими. Тобто тут основне визначення – це результат їх роботи. Так, добре, якщо ми визначилися з поняттям хороше посилання, на шляху визначення якості самого посилання в нас постає ряд проблем. Перша проблема – це як оцінити якість одного посилання.
Тут, звичайно, якщо взяти групу посилань з певного сайта на ваш ресурс, якщо результати позиції цього сайта порівняти до і після покупки посилань, то ми побачимо вагомий, вагому дельту, зміни позиції сайту. Але якщо ви братися визначати от, якість і вплив на, на зміни позиції сайту, вашого сайту одного посилання, тут дуже важко. Практично, грубо говоря, неможливо. Інша проблема – це шуми, інші фактори ранжирування. Тут е, також на якість посилань з ресурсів можуть впливати такі е, фактори, як е, тематичні. Тобто, якщо посилання е, з сайта донора, е, якщо посилання з сайта донора е, для сайта акцептора е, буде працювати добре з тематикою юридичні послуги, то для сайта акцептора, якого тематика буде пластикові вікна, звичайно, воно може не спрацювати. Інша проблема – це залежність якості посилання в зв'язку донор-акцептор. Тут, тут тематичність ресурсу в основному визначається. Тематичні посилання з тематичних ресурсів, звичайно, працюють завжди краще. Після покупки, перед тим, як здійснити покупку посилань, нам потрібно визначитися з якістю донора, на якому ми будемо здійснювати дану покупку, і визначити, чи він буде хорошим для нас чи ні. Для цього є декілька таких загальноприйнятих методів визначення якості потенційних донорів для покупки них посилань. Перший метод – це візуальний перегляд. Тут все просто. Беремо сайт, дивимося, дивимося на нього оченятами, подобається, не подобається, яка у нього, який у нього контекст, яка в ньому розміщена реклама, потім приймаємо рішення, купляти на ньому посилання чи ні. Інший метод – це метод тесту перестановок посилань. Ну, я б сказав, цей метод використовують в основному крупні контори або біржі, також агрегатори, тому що він є не тільки трудозатратним, а й дорогим, і плюс того він є часозатратним, оскільки тут ми, ну, ми взяли, припустимо, взяли, купили посилання, дивимося, коли воно ще попаде в індекс, коли пошукова система його почне враховувати, пройде, пройде досить багато часу. На це все потрібно витрачати додаткові зусилля. Звичайно, він є хорошим методом для того, щоб визначити якість потенційних донорів. Інший метод – це багатопараметричний метод фільтрації поганих донорів.
Тут основним принципом визначення потенційних сайтів для розміщення на них ссылок, посилань визначається за допомогою рядом S E O-параметрів, таких як береться комплекс параметрів, таких як, наприклад, вік домену, кількість сторінок на сайті, кількість зовнішніх, зовнішніх посилань із сторінок, кількість внутрішніх посилань із сторінок, і потім робиться оцінка. Якщо сайт е, проходить всю перевірку комплексну, то даний сайт ми поміщаємо собі в білий список, whitelist. Якщо, звичайно, з цього комплексу хоча б вилітає один недопустимий параметр, сайт непридатний для просування. Тут в подальшому, звичайно, всі методи дуже хороші, але нам в будь-якому випадку тут не обійтися без будь-якого софта. Саме тому був для цього створений інноваційний продукт S E O Hammer, сервіс ефективного просування сайтів. Він забезпечує якісно, упрощаючи кінцевого користувача від даних перевірок. Він, за допомогою нього можна визначити факт працездатності ссылок, посилань, розміщених реальним користувачем вже більш, вже купленими на біржах посилання. Ми не використовуємо в, в алгоритмі провірки як, якості посилань метод тестової простановки, тому що він є трудозатратним. Як все працює? Для перевірки якості потенційних донорів використовуються три пакети провірок. Це S E O-пакет, трафік-пакет і S M M-пакет. Спочатку ми вибираємо, ми фільтруємо площадки, ті, ті, які не за допомогою на основі розміщених посилань реальних користувачів більш посилань. За допомогою фільтрації ті домени, які не передають статичну вагу, ранг, то PageRank в термінах Google або його аналог Яндекса, він, йому виставляється в S E O-пакеті оцінка нуль. Тобто він непридатний для просування, він вважається неефективним. В подальшому в оцінці S E O-пакета ведеться перевірка доменів, які пройшли дану фільтрацію на декілька S E O-параметрів. Там їх приблизно сотню параметрів. Вони, наприклад, такі як вік домена, кількість внутрішніх, зовнішніх посилань і тому подібне. Після цього ми розміщаємо посилання на сайті, на сторінці донора, яка проводить, яка проходить теж перевірку на, по декільком S E O-параметрам.
Ну, це ще не кінець. Якщо, коли посилання попадає в індекс, проводиться перерахунок того, перерахунок оцінки донор плюс сторінка в оцінку посилання. В результаті чого в інтерфейсі системи відображається вже не оцінка донора чи сайта, а оцінка самого посилання. Трафік-пакет. Тут оцінка ведеться з самого домена донора по трафік параметрам. Ну, наявність, за даними, наявними відкритими лічильниками, розміщеними на ресурсі, а також за даними Алекса. ес ем ем-пакет теж проводить перевірку домена в цілому, на якому буде розміщатися посилання. Завдяки таким параметрам, як наявність у потенційного домена, у потенційного донора сторінки в Facebook, також групи ВКонтакт, Твіттері та ряду інших ес ем ем ресурсів. Це на наступній, на наступній картинці відображено, грубо говоря, в шуточній формі це все, як ми фільтруємо ваші е, ссылки. Тобто є біржа посилань, проходить фільтрація як, якості кожного розміщеного посилання. Ну і, звичайно, ті посилання, які е, пройшли повірку, за допомогою них можна підняти ваш сайт дуже легко, підняти ваш сайт в топ видачі пошукових систем. Е, хочу зауважити, що у нас неякісних посилань немає, вони всі проходять, якщо воно неякісне, воно знімається, знімається і закупляється нове, тим самим е, рейтинг сайта е, в видачі е, дуже рідко падає. Такого взагалі не буває. Усім, е, усім було раніше відомо, що, що таке Google Penguin. Коли він, коли випустила, коли пошукова система Google вперше запустила даний алгоритм відсіювання досить таки благополучних сайтів, розіславши вебмастерам листи, так звані листи щастя, тобто, що там буквально в двох словах було написано, що вам потрібно панікувати, тому що ваш сайт попав під фільтри по таким-таким причинам. Конкретно, конкретно нічого не було. Саме тоді спеціалісти S E O Hammer почали глибокий аналіз цього всього, виявляти, почали виявляти сайти, які можуть реально попасти або попали під вплив пінгвінячого звірства. І те, що ми випустилися вже після першого пінгвіна, тобто ми, ми випустилися, не, не, ми не почали рішати проблеми по факту, так як інші, а ми почали ці проблеми е, вирішувати вже з готовим рішенням. Коли вже випустився другий пінгвін, результат роботи наших рішень був нас і наших клієнтів дуже приємно здивував. Тобто все ми рухалися у правильному напрямку. Ну, тут на другій картинці показано приблизно так, як, як S E O Hammer. Hammer, до речі, це кувалда, як він бореться з пінгвіном. Що ж може дати вам український S E O Hammer, тобто S E O Hammer для України? Ми не стоїмо на місці, ми завжди працюємо, розвиваємося, розвиваємо дані алгоритми фільтрації поганих донорів. Ми не стоїмо на місці. Тобто, якщо ми даний алгоритм розробили рік тому назад, це не означає, що він так зупинився і стоїть. І у нас, якщо тільки виникають свіжі ідеї, ми їх відразу ж після тестування вливаємо в систему, обновлюємо алгоритм. Виконуємо, також ми виконуємо покупку посилань переважно з українських сайтів, що є актуально для даного регіону. У нас сама менша комісія серед інших агрегаторів. Як ми цього добилися? Всього на всього п'ять відсотків. Як ми цього добилися? Все, все дуже просто. Якщо інші біржі для того, щоб визначити якість потенційних донорів для розміщення посилань, використовують метод тестових простановок, то ми проводимо аналіз даних донорів по вже готовим посиланням, розміщеним реальним користувачам бірж посилань. Як нам це вдається? Тому що ми, наприклад, маємо доступ на основі там унікальних договорів з, з біржами посилань, такими як MailLink. Вона є основним постачальником донорів для нашого сервісу. Ми маємо доступ до бази усіх посилань, розміщених користувачами. Нас зручно поповнювати. Якщо ви являєтесь суб'єктом підприємницької діяльності, то ми можемо надати вам певні умови. Це ми, ми вам надаємо агентську комісію, надаємо, так як ми платимо податки, ми предоставляємо вам всі документи, необхідні для того, щоб пред'явити її податкові. Так як витрати, затрати на посилання тепер можна показувати налогу як витрати. Наш, якщо у вас є бажання поповнитися іншими методами, для цього є, у нас є система, підключена система Приват двадцять чотири. Можна оплати, оплату здійснити через карту Visa, MasterCard. Також е, приймаються електронні кошельки, такі як WebMoney, Яндекс.Гроші, PayPal. Звичайно, у нас постійно проводяться акції, в яких, прийнявши участь, ви можете отримати промокод на поповнення вашого балансу в системі.
Для того, щоб сайт, створений вами сайт приносив вам хороший дохід, звичайно, потрібно зробити його внутрішню оптимізацію, тобто провести аудит сайту. В наявності у нас є команда спеціалістів, які досить добре виконують свою справу і зробили вже досить непогане число якісних аудитів, які дали хороший результат кінцевому клієнту. В наявності зараз працює, до речі, акція. Повний аудит сайту проводиться десь приблизно, не приблизно, а в районі сто дев'яносто — сто шістдесят доларів. Є декілька видів аудитів: текстовий, експрес-аудит, аудит сторінки сайта. Цим, цим ви можете скористатися. Звичайно, можна, якщо ви не, не просуваєте сайти, у нас не просуваєте сайти, ви можете просто використати нас для заробітку. У нас для цього створена партнерська програма. Якщо ви активно залучаєте нових клієнтів в нашу систему, ви отримуєте певну суму. Вона може коливатися в межах до п'ятдесяти відсотків за дохід, який вони нам приносять. В партнерській програмі визначено декілька статусів партнерів. Це звичайний партнер, срібний партнер і золотий партнер. Залежно від того, яку кількість ви партнерів приведете в систему, і залежно від того, яка сума у вас накопиться, звичайно, ви автоматично переміщаєтесь між статусами. Наші контакти, віддільний менеджер, який готовий вислухати ваші запитання і пропозиції, плюс емейл. Дякую за увагу.
Хорошо презентовали S E O Гамми. У меня вопрос, а, а зачем, почему я не могу напрямую покупать в биржах эти ссылки? Ну, какой смысл мне отдавать вам деньги?
Так, смисл тут просто тут оцінка посилань, якісних посилань. Якщо ви більш закупите будь-які посилання, так, незалежно від того, вони чи, чи будуть працювати, чи не будуть працювати, особливо дешеві посилання, які, звичайно, результату зазвичай не дають. У нас самі посилання, вони всі якісні. Тобто маржа цього відсотка коливається, ми, ми визначили таку собі діапазон від нуля до десяти. Тобто кожне посилання в системі, воно перевіряється, перепровіряється. Перевірка проходить по багатьом параметрам. Кожного дня знімається ряд параметрів і переоцінка якості посилання відповідно відображається у вас в інтерфейсі.
От там є питання.
Дякую за доповідь вам. Таке питання цікавить. А можна більш детально дізнатися критерії відбору якості посилань? Тобто, що в вашому розумінні посилання якості? Ну, от саме критерії. Там набір там.
Ну, я по S E O пакетах розповідав.
Ну, ви не, ви не детально якби розповідали, цікавить більш детальні критерії відбору, ну, якості посилань.
Я...
Що таке якісне посилання саме в вашому розумінні? Там, можливо...
Якісне.
Ви три назвали, назвіть десять, наприклад. І буде
Ну, більш, більш детально, так. Да.
Ну, дивіться, спочатку, як, як це проводиться, правильно? Я повторюся, можливо. Перевіряється домен по, по певним S E O параметрам.
Угу. Які саме саме?
Які саме? Це чи сайт не попав під А Г С, скількість проіндексованих сторінок, далі вік, вік домену, внутрішні, зовнішні посилання, їх кількість.
Ну, от саме цікавить от їх кількість, да, от які ви вважаєте гарні посилання, які ні. Наприклад, якщо більше п'яти зовнішніх посилань на сторінці є, то ви кажете, ні, це погане посилання. Да? Якщо вік домену менше півроку, все, тут не купуємо ссылки. І так далі. От мене більше цікавить от критерії.
Тут був розроблений алгоритм,
Ну, тобто ви...
була, була встановлена унікальна формула, потім просто було це все реалізовано.
Угу.
За такими більш детальнішими, не знаю, там, в цифрових питаннях, я, то можна було, будь ласка, поспілкуватися в кулуарах.
Да, да. Добре.
У вас тоді механічно виходить програма до верифікації, чи ви все вручну перевіряєте хрещами?
Це автоматично, автоматичний інструмент, досить зручний.
Автоматично?
Ви можете тут, в принципі, і це все слідкувати самі за цим і знімати, але ми рекомендуємо знімати їх автоматично.
Окей, тут руки, давайте так по черзі. От тут була перша, там друга, третя і четверта.
Да, у мене питання є. Я можу якось кастомізувати е, оці параметри? Тобто виставляти такі, які я хочу. Там, наприклад, рівень вложеності, е,
Ні.
якість.
Такого немає. Там більше сотні параметрів, і цей діапазон завжди, завжди змінюється. Ми перевіркуємо по кожному з них. Так що тут, я думаю, хвилюватися і...
А я можу налаштовувати сам ці параметри всі?
Ні.
Це все.
Це все в автоматичному режимі.
Добре, там була друга рука.
Е, яка біржа основною використовуєтесь? MailLink чи MailLink?
Так, Mailink. Є інші більш, звичайно.
А, е, тобто SEIP у вас включена в е, цю стратегію?
Так.
Е, питання таке тоді, е, чим відрізняється робота вашого, вашого сервісу від, наприклад, перевірки тим самим плагіном Minka, який включає сотні параметрів, разом з R D S баром, який включає е, характеристики площадки по S M M параметрам? Тобто, яка різниця між тим, чим працювати краще?
Ще краще. В процесі розробки алгоритму брали участь е, такі відомі спеціалісти, можливо, я не знаю, в Україні вони відомі, невідомі, такі як Михайло Кузьмін, е, Жуков. Алгоритм, це все аналіз вони проводили чітко і просто ввели. Я, я не можу розкривати всі карти, в принципі.
І ще таке м, уточнення деяке. А, Ви працюєте з розміщенням в контенті е, посилань, чи е, такі як е, в S E I P, футер, title?
Ми агрегатор, ми закупляємо.
Ну, тобто в, в тілі контенту є такі, як, наприклад, Mirror Links, GoMeLinks, домени, та- такого плану?
Чи перевіряєте, де, де розміщують ці ссылки? Чи в футері їх розміщують, чи в тексті, чи де їх розміщують?
Звичайно, перевірка така ведеться.
Добре, так.
Тобто у вас, у вас це включено це в стратегію, так?
Так, так.
Включено. Добре, тут питання було.
Вже моє питання трошки продублювали. Власне, я так розумію, що ви е, орендні посилання розміщаєте, але на початку ви говорили, що якісні — це, власне, вічні посилання. То як то вічні чи орендні?
А у нас є і ті, і ті, і інші.
Вічно орендовані.
І ми рекомендуємо використовувати як звичайні посилання, так і вічні посилання. Ефект завжди працює, якщо є доля і тих, і тих.
Якщо, наприклад, вічні посилання, яку ви даєте гарантію, що майстер не зніме їх потім?
Це залежить ще.
S E O як медицина, гарантії не дає ніякої.
Ну, ми ведемо цю агітаційну роботу з веб-мастерами, адресну особливо. Ми маємо доступ до їх контактів. Звичайно, ми стараємося, щоб вони підтримували сайт в хорошому стані і не робили ось таких провокаційних дій.
А наскільки у вас велика база українських сайтів? Ну, бо зараз дуже тяжко знайти якісь якісні сайти, домени. Ну, ви так не можете?
В цифрах.
Цифри, ну, добре, ну,
Звичайно. База, до речі, на даний момент, я в цифрах не можу сказати, але там е, на даний момент вона досить велика, досить обширна, поки що.
як не часто вона розформовується?
Звичайно, якщо чим більше буде користувачів, тим е, до мене кількість якісних доменів зменшиться. Але ми з цим, над цим працюємо, постійно стараємося базу збільшувати. От за рахунок е, співпраці з веб-мастерами.
Окей, тут питання, там питання було перше, тут друге. Угу.
А, Вопрос такой. Вы сказали как преимущество о том, что вы закупаете ссылки на э, доменной зоне, ну, точка юа, да, грубо говоря, в Украине. А не слышал о том, что это сильно влияет, ну, как бы мой вопрос немножко в плане количества, да, потому что очень тяжело найти, а, тематические ссылки, э, а еще и украинские, то есть, как бы, ну, отсюда вопрос, сколько их у вас, да, и хороших. И второй вопрос, э, почему это преимущество, что закупаются ссылки на украинских площадках? Ведь э, все известные биржи большие, ну, там восемьдесят процентов, а то и девяносто процентов это русская зона. То есть чем это преимущество Гуглу, как бы, ну, я где-то, ну, не читал об этом, что он как-то лучше это ранжирует, воспринимает.
Преимущество, ну, українські сайти, вони просуваються в даному регіоні, правильно?
Ну, теми же методами, как и русские сайты.
Теми же методами, все правильно.
Ну так а есть смысл ли себя ограничивать ваш S E O Hammer лишь украинскими площадками?
А ми себе це не ограничуємо, ми сказали преимущественно, тобто ми...
Скільки відсотків?
Скільки відсотків?
Ну, окей, добре, давайте тоді всі питання вже такі будуть.
Більше шістдесят відсотків це в основному йдуть, а потім далі в нас можливо ще, звичайно, сайти просувати не тільки під Google, а під Яндекс, будь ласка, і російський. Є можливість, але іменно український хаммер, у нас є представництво в Москві, є, а іменно український хаммер заточений під українську клієнта.
Давайте подякуємо доповідачу і продовжуємо спілкування на е, круглому столі.